Привіт, діти! Мене звати Наталка, і сьогодні я хочу розповісти вам та пограти у дуже цікаву гру. Але спочатку послухайте віршик та скажіть, про що він. Слухайте уважно. В землю ми посадимо зернятко ласкаве, хай нагріє землю сонечко яскраве, звідусиль пускають з лієчок дощі. Як живеш там, зернятко, ти виходь мерщій. Про що був цей вірш? Так, він був про те, як посадили зернятко та чекають, поки воно виросте. А чи ви знаєте, що потрібно для того, щоб зернятко виросло? Ось зараз і перевіримо. Подивіться уважно та оберіть, що потрібно для зернятка. Ґрунт чи пісок? Ґрунт, правильно, молодці. Оберіть, що потрібно зернятку. Смачна шоколадка чи водичка? Так, водичка, правильно. Оберіть, що потрібно зернятку. Яскраве сонечко чи гарна лялька? Так, сонечко, молодці. А як потрібно доглядати за зернятком? Лопаткою та грабельками чи гребінцем? Так, лопаткою та грабельками. Молодці! Ось з нашого зернятка вирос гарний соняшник. Ви вже знаєте, що у кожної рослини є своє зернятко. Тож пропоную вам пограти у гру, яка називається «Чи є насіння?». Треба уважно подивитися, що це за рослина, та сказати, чи є це насіння. Будьте уважними, починаємо. Подивись уважно, чи є насіння? Насіння кукурудзи. Правильно. Подивись уважно, чи є насіння? Гарбузове насіння. Правильно. Подивись уважно, чи є насіння? Макове насіння. Правильно. Подивись уважно, чи є насіння?
Яблучне насіння. Молодець. Подивись, чи є насіння. Насіння квасолі. Правильно. Подивись уважно, чи є насіння. Соняшникове насіння. Молодець. Подивись уважно, чи є насіння. Насіння перцю. Правильно. Подивись, чи є насіння. Насіння огірка. Правильно. Подивись уважно, чи є насіння. Кульбабове насіння. Правильно. Подивись уважно, чи є насіння. Насіння редиски. Молодець. Подивись, чи є насіння. Насіння пшениці. Правильно. Подивись, чи є насіння. Горохове насіння. Правильно. Подивись уважно, чи є насіння. Насіння кавуна. Правильно. Подивись уважно, чи є насіння. Гречане насіння. Правильно. Який ти молодець. Так добре відповідаєш. Мені дуже сподобалося з тобою грати. Але мені вже час, тож до зустрічі!